Ще у квітні місяці активісти партії «Воля» звернулися до міського голови з питання нанесення розмітки пішохідного переходу поблизу консервного заводу на вулиці Петра Запорожця. У відповідному листі виконавчий комітет повідомив, що розмітку нанесуть при наявності коштів. І от нарешті 10 вересня роботи з нанесення відповідної розмітки було проведено.
До нас зверталося дуже багато жителів по вулиці Петра Запорожця, 48, з проханням, щоб був нанесений на дорозі пішохідний перехід, тому що тут дійсно дуже важка розв'язка. І так як ви бачите, що ми зверталися до міського голови, ми зверталися до міськвиконкому, також з запитами про те, щоб на певній ділянці саме на цій дорозі був встановлений. Як ви бачите, сьогодні у нас 10 вересня і робота дійсно виконана.
Проте залишається питання, чому її нанесли відразу за поворотом, а не на тому місці, де вона власне і повинна бути. Проте це риторичне запитання вже до місцевої ДАІ, з якою узгоджували місце нанесення розмітки.
Я дякую всім, хто долучився до цієї роботи. Також дякую цим хлопцям, які виконують таку роботу. Що ми ще раз переконаємося, що саме головне – це коли люди роблять дію, а не просто обіцянки.